Доброго ранку, шановні батьки, дорогі діти! Сьогодні пропоную вам пограти у гру «Тонкий, товстий». Подивіться, ось у мене є фломастери. Цей фломастер, як ви думаєте, який? Тонкий чи товстий? Тонкий, правильно. А ось цей фломастер? Товстий, правильно, молодці. Отже, починаємо грати. Ну що ж, починаємо грати. У цьому лісі будуть зростати дерева з тонким стовбуром. А у цьому лісі, як ви здогадалися, будуть зростати дерева з товстим стовбуром. Допоможіть мені, будь ласка, розділити дерева. Це дерево буде рости в цьому лісі або в цьому? Так, це дерево з тонким стовбуром. А ось це дерево, посадимо його в цей ліс. Правильно? Так. Це дерево до цього лісу підходить? А може, до цього? Так, звісно, це дерево з тонким стовбуром, воно буде зростати у нашому лісочку зліва. А ось це дерево, воно буде зростати в лісочку справа, адже тут зростають дерева з товстим стовбуром. Поїхали далі швиденько. Сюди? Так. Сюди? Так, молодці, підказуйте мені. Ось це дерево буде зростати у цьому лісі, так? О, невірно. Ой, я помилилась. Вибачте, будь ласка, переплутала, адже це дерево з тонким стовбуром. Це дерево зростає в лісі праворуч, так? Так. Це дерево зростає в лісі ліворуч, так? Так. Це дерево теж зростає в лісі ліворуч, так? Кажете ні? Молодці, які ви уважні. Це дерево ось сюди, так? Так. Це дерево ось сюди, так? Так. А це дерево куди? Правильно, молодці, дякую вам. А це дерево куди? Сюди? Або сюди? Так. В лісочок праворуч. Дерево з тонким стовбуром? В лісочок ліворуч. Дерево з товстим стовбуром? В лісочок праворуч. Ще дерево з тонким стовбуром? Звичайно ж, сюди. Кажете ні? Дякую вам, які ви уважні. Ще залишилось у нас декілька дерев. Давайте, допомагайте мені. Це дерево сюди? Так. Це дерево сюди? Так. Це дерево Сюди? Ой, ні. Вибачте, будь ласка, вибачте, переплутала. А ви все правильно кажете. Це дерево куди? В лісочок ліворуч? В лісочок праворуч? Ліворуч, вірно. Так, ще у нас це таке є гарненьке дерево. Звичайно, у нього тонкий стовбур. Я правильно кажу? Неправильно. Ви мене виправили. Дякую вам, діти. Це дерево? Сюди? А може сюди? А все ж таки сюди кажете, так? Молодці, дякую. І останнє дерево з яким стовбуром? Тонким. Отже, воно буде зростати в лісочку ліворуч. Подивіться, будь ласка, ось у нас наш лісочок ліворуч. Тут зростають дерева з яким стовбуром? З тонким. А ось наш лісочок праворуч. Тут зростають дерева з яким стовбуром? З товстим. Які ви розумні! Я дуже вами пишаюся. Дякую вам, діти, за роботу. Якщо у вас вдома є фломастери та олівці різної товщини, ви теж можете пограти у гру товстий або тонкий і запитати у своїх сестричок, братиків, бабусь, дідусів, батьків, який фломастер – тонкий чи товстий. А на сьогодні бажаю вам всього найкращого, гарного дня, до наступної зустрічі!